Артемові Олександровичу від методоб'єднання учителів української мови та літератури ШГП.
Я точно знаю, 5 і 5 – чудовий вік. І от досяг його шановний наш очільник, розумний, сильний, працьовитий керівник, наш друг, ідейник, ватажок і спільник.
Мабуть, якби він нині стрів себе малим, то той малий би здивувався дуже, схвильовано назвав би босом і на «ви», але впізнав, коли би глянув в душу.
В душі наш керівник той, що й був Артем, кмітливий непосида з гумором та серцем, а став директором і кандидатом, і знавцем дитячих та жіночих примх і заперечень.
У березневий день у 50 і 5 ми зичимо 100 тонн любові і добра, 100 відер вдячності людської діамантів. Здоровим почувайтесь щонайменш до 100 і множите в стократ досягнення й таланти.